Значить, зараз ми будемо дивитися презентацію про один з найбільших історико-культурних, давайте так, з один з найбільших музейних комплексів Запорізької області, це історико-культурний комплекс Запорізька Січ, який відноситься до національного заповідника Хортиця. Оскільки музей історії запорозького козацтва знаходиться на реекспозиції, да, і навряд чи найближчий час він відкроється, ну, це і пов'язано, зокрема, із війною. Да. Ще є кілька об'єктів там на Хортиці, які також відвідують туристи, і, зокрема, це музей судноплавства. Я вам також раджу його відвідувати. До ковідні часи відвідування національного заповідника Хортиця складало 250 тисяч осіб. Маємо надію, що після війни з безпекової ситуації відновиться відвідування цих об'єктів. Так, переключаю слайд. Трошки технічні накладочки. Значить, ідея створення цього комплексу була ще в 65-му році. Але працюючи ще там в 2002 році, 2003, значить, у відділі при музеї історії запорозького козацтва відділ називався Запорізька Січ, цієї будівлі ще не існувало. Значить, закладка комплексу відбулося аж 14 жовтня 2004 року. Ну, 14 жовтня зрозуміло, що це день покрови, покровительниці козаків, потім це і день музею історії запорозького козацтва, і це взагалі день нашого козацтва. А саме будівництво завдяки спонсорам відбулося у 2005 році. Значить, до цього часу існував в музеї історії запорозького козацтва. Ось Взагалі він почався в 83-му році з музею історії Запоріжжя, тому там довгий час була діорама, це битва князя Святослава та звільнення міста Запоріжжя, тому що також 14 жовтня – це день визволення міста і тому чи день нашого міста. І от 14 жовтня, <laughs> але вже 2009 року на території Національного заповідника Хортиця було урочисто відкрито історико-культурний комплекс Запорізька Січ. От ми бачимо, як він виглядає. Маю надію, що ви встигли до війни своїм куратором там побувати. Значить, серед експонатів ми бачимо пушкарню. Це об'єкт, призначений для зберігання військової артилерії та для утримання злочинців. Значить, там маленькі такі пушечки, мортирки називаються. А це військова канцелярія, це об'єкт для зберігання документів поточного діловодства та проживання військового писаря. Значить, ми бачимо тут, що серед екскурсій користувалися попитом екскурсія Запорозька Січ, потім за запитом нічна екскурсія Ніч на Січі. Ось є тут ціни, які були до війни щодо відвідування. Зараз, ну, зрозуміло, що для відвідувачів музей закрито, його закривали під час пандемії ковіду. Значить, на сайті музею було розроблено екскурсію спеціальну, віртуальна екскурсія, щоб люди, перш ніж приїхати, могли подивитися і переконатися, що туди варто поїхати. І от тут є статистика, що в 2013 році 198 тисяч осіб відвідувало, у 2014 115 і в 2015 126. Але це, скажімо, найбільше і приблизно така кількість відвідувачів була в цей час на території комплексу. А разом, да, от, і казали, що це загалом відвідувачі національного заповідника, це до ковідні часи було 250 тисяч осіб. А це рахували за кількістю проданих квитків.
Так, зараз я покажу ще одну презентацію. Як на сьогодні музеї розвиваються. Одна із проблем, яка існує в музеях, те, що більшість музейних предметів, їх не можна чіпати руками. І музеї по-різному виходять з цієї ситуації. І щоб привабити відвідувачів, значить, я хочу розказати про можливості, які є у музеїв, і прочитати слова Антона Мокренка, що жодній людині у світі не цікаві ваші продукти, ну, в даному випадку музейні, чи послуги. Їх цікавить тільки одне, чи зможе ваша пропозиція вирішити їх проблему, або чи стане вона інструментом досягнення їх мети. І ось як музеї намагаються привабити відвідувачів. По-перше, це україномовні аудіогіди в музеях світу. Друге, музеї намагаються робити прямі включення на YouTube, в Instagram, Facebook. Це, наприклад, плакат. В Варшаві є музей Коперніка, де музей там технічно він просунутий, і вони реально роблять і на YouTube, і в Facebook ці прямі включення з демонстрацією роботів або якихось експериментів для дітей. Наприклад, музеї проводять челенджі, це виклики. Да? У Франції, в Луврі та в інших картинах галереях було запропоновано відвідувачам, значить, вибрати картину, яку б вони могли би повторити, переодягнутися в такий же одяг. І от це скріншот з Інстаграм. Вгорі отут знаходиться торговець з жінкою, а внизу чоловік переодягнутий в торговця. Якщо вверху це картина, то внизу це реальні люди і це реальна фотографія. Тобто і чоловік, і жінка, які передягнулися з того, що було вдома, і це дуже схоже. Тут такий був челендж викликано, і потім переможці отримали можливість відвідувати Лувр впродовж року. І це якісь ще бонуси приємні. Значить, тут ми бачимо фотографію Софії Київської. Її більшість зображень на стінах, фрески, вони були відцифровані, найатрактивніші, ті, які найкраще збереглися. От, і цей тур можна в Google, ви можете відвідувати. Цей проєкт був у Google. Значить, в музеях пропонують товари та новинки від улюблених брендів, наприклад, такі торби, далі брелоки, календарі, горнятка різні, прикраси з брендом. Це музей, там логотип музею розробляється. Ось. І я запрошую вас також підписатися на свій канал. У мене там багато є відеоекскурсій як студентів, так і невеличкі такі міні-відеоекскурсії музеями Запоріжжя, Лаврою та іншими. Так, зупиняю. Значить, ми сьогодні з вами вивчали, по-перше, музейну мережу України, як виникли музеї з колекціонування, да, створення музейних зібрань. Ось одним з перших був музей в Миколаєві, потім музейними центрами були Київ, місто Дніпро, Львів, Полтава, Харків. Ось, і це паралельно відбувалося процесом створення музею в Західній Європі. І ми звернули увагу на музеї, які в нашій області, і один з них це історико-культурний комплекс Запорізька Січ. Дякую за увагу, всім гарного дня. Дай Боже, тихої ночі усім.